Сьогодні я хочу розповісти вам про людину, чий талант, наполегливість та любов до спорту надихають мільйони. Її ім'я є символом сили духу та незламності. Її досягнення є прикладом того, як мрії перетворюються на реальність. Ви, мабуть, чули про її рекорди та перемоги, але за ними стоїть ще й дивовижна історія життя, історія, сповнена викликів, падінь і тріумфів. Марина Анатолівна Мажула, спортсменка паралімпійської збірної України, представниця Волині, п'ятиразова чемпіонка світу з паравеслування на байдарках у 2018, 2019, 2021, 2022 та 2023 роках, срібний призер змагань у 2024 році, дворазова переможниця європейської першості у 2023, 2024 році, бронзова медалістка 2023 рік. А зараз ми запитаємо учнів нашого ліцею, що вони знають про нашу односельчанку.
Марина Мажула – це відома чемпіонка світу з паравеслування. Декілька років тому вона приходила до нас в ліцей і розповідала, як досягти такого успіху. Це було дуже цікаво і пізнавально.
Звичайно, привіт, Україна! Дуже вас всіх люблю. Дякую за підтримку. Дякую за нашим воякам, за те, що захищають нашу Україну. Ця перемога також для вас. Всіх люблю.
Марина Мажула є прикладом незламності та сили, адже, незважаючи ні на що, вона вкотре підтверджує свою майстерність, нагадуючи світу про непереможність українського народу.